Сніжка перша.
Ця сніжка незвична. По секрету вам скажу, дуже феєрична. Вона вам танок дарує, і в залі тут ніхто не засумує.
Я сніговик, мокляний ніс, усім допомагаю, і весь сніжок швидко замітаю. Сніговик казковий я, вся моя сім'я. Та у дитсадок привітав усіх діток.
Хай сніжок весь день мете, стелиться під ніжки, будем разом танцювати, веселитись трішки.
Є у наших малюків повний двір сніговиків, кожен їм мітлу приніс, із морквинки довгий ніс. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітає сніжок, як білий пух. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Кожен на своїй мітлі скаче, ніби на коні, і сміються залюбки пустуни сніговики. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітає сніжок, як білий пух. Всі мітлою тук та тук, обійшли її навкруг, рухи повторили знов, кожен у танок пішов. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітає сніжок, як білий пух. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.